Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablę odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Witam вас! Witam, шановне панство в славній Республіки Польській. Cześć! Dzień dobry! Вітаю вас! Вітаємо, шановне панство в славній Республіці Польща! Привіт! Доброго дня! Польща. Республіка Польща, або як її ще колись називали, Річ Посполита Польська, держава у Центральній Європі, унітарна парламентська республіка, що має у своєму складі шістнадцять воєводств. Польща має державний кордон з сімома країнами Європи. На північному сході вона межує з Росією та Литвою, на сході з Білоруссю та Україною, на півдні з Чехією та Словаччиною, на заході з Німеччиною, на півночі Польща омивається водами Балтійського моря. Столицею Польщі є місто Варшава. Це місто є портом на одній з найкрасивіших річок Європи – Вісла. Варшава з населенням приблизно у два мільйони жителів є найбільшим містом Польщі і утворює другу найбільшу агломерацію в країні. За народними легендами, назва міста походить від імені рибака Варш і його дружини Сава. Варш був дворянином у дванадцятому-тринадцятому сторіччях, який володів селом, на місці якого тепер стоїть велике, красиве місто. Польща багата на красиві й визначні місця, з якими обов'язково треба познайомитись. Одним із таких місць є Центр науки «Коперник» у Варшаві, де можна не тільки познайомитись з експозицією, але й отримати корисний досвід. Тут ви можете як і доторкнутися до експонатів, а також самому спробувати і поекспериментувати. Музей відкрився у дві тисячі десятому році. Територія наукового центру поділена на зони. Це планетарій «Небо Коперника», галереї світ у русі та «Людина і оточуючий світ», зона світла, театр роботів та інше. У Варшаві знаходиться і музей видатного польського композитора Фредеріка Шопена. Фредерік Шопен народився під Варшавою. Композиції Шопена написані для виконання у дуже нетрадиційній на той час техніці. Він один із перших увів у західну музику невідомі до того слов'янські мелодії. Писав Шопен тільки для фортепіано. Мазурки, полонези, балади Шопена не залишають нікого байдужим й сьогодні. Музей був відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і знаходиться в центрі Варшави, у дворці Острожських. Тут зібрано більше п'яти тисяч предметів, що мають відношення до Шопена. Традиційно по неділях тут проводять камерні концерти.
Ще одним свідченням величавості Польщі є замок польських королів Вавель. Вавель у перекладі з польської – пагорб. Це замковий комплекс на одноіменному пагорбі у місті Кракові, стародавній столиці Польщі. За даними археологічних розкопок, на пагорбі Вавель було поселення віслян ще в одинадцятому столітті. Король Вацлав другий сприяв зведенню перших кам'яних споруд. Після того замок не раз міняв власників, але його будова все ж таки мало змінилась. На Вавелі роками працювали митці з Італії, зброярі з Мілана, архітектори, скульптори, художники. Соляна шахта Велічко – одна з найбільш визначних місць Польщі, знаходиться біля Кракова і занесена до міжнародного списку ЮНЕСКО. Соляна шахта – родовище кам'яної солі біля міста Велічко, яке розроблялось з дванадцятого по двадцяте століття. Воно являє собою коридори і галереї на семи підземних рівнях на глибині від п'ятдесяти семи до ста п'ятдесяти семи метрів, загальною протяжністю більше двохсот кілометрів. Видобували і транспортували сіль вручну і за допомогою валів. Перестали видобувати сіль тільки на початку двадцятого століття, коли роботи стали загрожувати існуванню самого комплексу. Все у шахті виконано із кам'яної солі, і пам'ятники, і люстри, і відшліфована підлога. Сьогодні тут у залі проходять бенкети і грає оркестр, але проблеми з вологістю ставлять існування такого цінного об'єкта під загрозу. Базиліка Божого тіла. Католицька церква готичного стилю, що знаходиться у Кракові, пам'ятник архітектури. Будувався храм з тисяча триста вісімдесят п'ятого року, був закінчений у чотири-, у тисяча чотириста п'ятому році. Король Владислав другий Ягелло запросив монахів з монашого ордену латеранських каноніків служити у цій церкві, що продовжується до наших днів. У дві тисячі п'ятому році папа Римський Іоанн Павел другий видав декрет про причислення церкви Божого тіла до Малої Базилики. На що тільки не йдуть люди, щоб привернути до себе увагу туристів. Але що як місцевість пересічна, а історичних пам'яток немає, то вихід один – створити щось незвичайне своїми руками. Так і вчинили у польському містечку Шимбарк, побудувавши перевернутий будинок. Будова являє собою звичайний дерев'яний будинок, який просто перевернули на сто вісімдесят градусів, оперши на дах. Будинок уособлює собою абстрактне уявлення сучасного світу, у якому все перевернуто з ніг на голову. Всередині будинку теж все догори дном, меблі прикручені до стелі, світильники на підлозі і стінах світять угору, а піднімаючись сходами з другого поверху, потрапляєш на стелю першого. Люди фізично довго не можуть перебувати всередині, вони просто втрачають орієнтацію. Починається крутитись голова, і всі спотикаються на практично рівній поверхні підлоги стелі.
У перевернутому будинку навіть проводили слід Санта-Клаусів, які пояснювали свій вибір настільки екзотичного місця збору тим, що у такому будинку початківцям Святим Миколам набагато простіше тренуватись залазити у будинки через труби димоходу. На заході Польщі, недалеко від міста Грифіно, знаходиться дивовижний ліс. На невеликій території ростуть дивовижні дерева, не схожі на будь-які інші у світі. Його й називають так – Кривий ліс. Зараз це пам'ятник природи площею близько двох гектарів. Сосновий ліс, іменований тепер Кривим, був посаджений у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Ніхто вже точно не знає, що з ним траплялось по ходу історії, але сьогодні близько чотирьохсот дерев мають дивно синхронні вигини стовбурів. Ймовірно, війна перекреслила плани лісників, а тепер дерева на дошки уже ніхто не пустить, бо вони охороняються державою. Морське око – найкрасивіше, найбільше і найвідоміше озеро у Татрах. Озеро розташовується у польських Татрах, у долині Риб'ячого потоку, на висоті тисяча триста дев'яносто п'ять метрів. Сусідні гори вищі за рівень води майже на кілометр. Про озеро складено багато легенд. У сімнадцятому столітті його називали Білим ставом. Колись у долині жив польський шляхтич Морський із своєю коханою дружиною і п'ятьма дочками. Одного разу він пішов на полювання у гори і не повернувся. Вірна дружина довго шукала чоловіка. У тому місці, де вона його чекала і плакала, утворилось озеро. Вода в озері така ж чиста й прозора, як сльози невтішної жінки. Недалеко від морського ока розташовується п'ять польських ставків. Це сльози дочок загиблого шляхтича. Багато хто говорить, що якщо забратись на гірську вершину і звідти спостерігати за водоймою, то воно нагадує око людини. І з цієї причини озеро і називається Морським оком. Хохоловська долина – найдовша і найбільша долина в польських Татрах, розташована в західній частині Західних Татр і займає площу понад тридцять п'ять квадратних кілометрів. Гірські хребти, що оточують долину, вкриті луками і карликовими соснами, завдяки чому види тут дуже гарні, а кольори змінюються залежно від сезону. Весною на галявинах та полонинах масово цвітуть крокуси, що надає долині ще більшого колориту. Мальовничість долини приваблює не лише туристів, а й кінематографів. Тут був відзнятий не один фільм. Ландшафтний парк Орлиних гнізд – це в першу чергу комплекс таємничих старовинних замків, а також гарні краєвиди, мальовничі долини, вражаючі залишки скель, величезні загадкові печери з вапняковими наростами та кажанами. Площа ландшафтного парку – шістсот квадратних кілометрів, а найбільшою атракцією є стежка Орлиних гнізд. Ця стежка веде через руїни середньовічних замків, кожен з яких має свою цікаву історію. Замки та сторожові вежі розташовані на важкодоступних скелястих пагорбах, орлиних гніздах, звідси й назва парку – Орлині гнізда.
Більшість замків засновано у чотирнадцятому столітті. Стежка Орлиних гнізд поєднує близько двадцяти об'єктів, з'єднуючи Краків з Ченстоховою, а її довжина складає близько ста шістдесяти кілометрів. Національний парк Словінський відомий завдяки своїм рухомим піщаним дюнам. Так-так, це не помилка, саме дюнам. Це найбільший рухомий комплекс у Європі. Висота дюн сягає до тридцяти метрів. Наступна родзинка Польщі – найдовший судноплавний канал, знаходиться біля міста Ельблонг. У чому родзинка каналу? У тому, що для подолання перешийків між озерами місцями кораблі замість того, щоб плисти по воді, ковзають по траві. Канал був побудований в середині дев'ятнадцятого століття як частина мережі зв'язку між Прусією і Балтійським морем, щоб задовольнити примху короля. Його будівництво коштувало дорожче, ніж зведення Ейфелевої вежі, а конструктори зіткнулися з серйозною перешкодою – понад стометрова різниця між містами Еструда і Ельблонг. Вони вирішили цю проблему шляхом побудови унікальної системи рейок для переміщення кораблів, так званий сухий хребет. Біловезька пуща є унікальним і найбільшим масивом древніх лісів, розташованих у вододілі річок Бугу, Німану і Прип'яті. Це залишок реліктового первісного рівнинного лісу. Середній вік лісів в Біловезькій пущі становить більше ста років. Окремі ділянки лісу мають вік від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, за рішенням ЮНЕСКО, Державний національний парк Біловезька пуща включений до списку Всесвітньої спадщини людства. Біловезька пуща за кількістю видів рослин і тварин не має собі рівних у Європі. Тут мешкає найбільша у світі популяція зубрів. З великих травоїдних тварин тут зустрічаються благородний олень, дикий кабан, косуля і лось. З хижаків мешкають вовк, рись, бурсук, куниця лісова та інші. Бещади – гори в Польщі та Україні, західна частина Східних Бескид. Східна частина Бещад, що розташована в Україні, називається Верховинський вододільний хребет або Східні Бещади. Західна частина гір розташована на теренах сучасної Польщі, Словаччини та України і називається Західні Бещади. Найвища вершина Бещад в Україні – гора Пікуй, у Польщі – гора Тарніця. Гора Тарніця належить до корони польських гір, виділяється своїм характерним силуетом. З цього місця відкриваються наймальовничіші краєвиди із цілого пасма польських Бещад. Але поряд з красою, як рукотворною, так і природньою, є ще одна пам'ятка, яку ми не можемо і не маємо права оминути – Освенцим, один з найбільших нацистських концтаборів Аушвіц. Перше, що бачили новоприбулі у Освенцим, це брама, на якій висів напис «Arbeit macht frei», що в перекладі означав «праця веде до свободи». Але праця була лише способом геноциду.
Концтабір Аушвіц існував з тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот сорок п'ятих роках. Його мета – масове знищення небажаних осіб у Третьому рейху та завойованих територіях. Жертвами таборів були переважно євреї, але також рома, цигани, слов'яни та інші. Які виживали, одразу позбавлялись особистих рис і їм ставили реєстраційні номери у вигляді татуювань. Щодень перетворювався в муки і спосіб виживання. Полонені жили в бараках, не захищених від холоду, спали на дерев'яних полицях. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року була проведена перша спроба масового знищення людей за допомогою газу. Починає функціонувати газова камера, у якій застосовується газ «Циклон Б». Його випускала фірма «Дегеш», яка за період тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років від продажу цього газу отримала близько трьохсот тисяч марок прибутку. Для умертвіння тисячі п'ятсот людей, за словами коменданта Освенцима Рудольфа Гесса, було необхідно близько п'яти-семи кілограм газу. У комплексі таборів Аушвіц було сім газових камер. Більшість приречених на смерть євреїв прибували в табір з переконанням, що їх вивозять на поселення на схід Європи. Тому люди часто привозили із собою найцінніші речі – коштовності і гроші. Після прибуття у людей відбирали всі речі і цінності, а лікарі ес ес проводили відбір депортованих людей. сімдесят-сімдесят п'ять відсотків визнавали непрацездатними, відправляли у газові камери. Людей переконували у тому, що їх відправляють у лазню. З в'язнів знімали одяг і проходили в приміщення, яке імітує баню. Під стелею були розташовані душові отвори, через які ніколи не текла вода. Двері закривалися і в приміщення подавали газ. Люди вмирали протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Після цього трупи спалювали в крематоріях, де вогонь горів безперервно. Тисячі окулярів, дужки яких переплелись наче долі людей, що зняли їх перед останнім походом до лазні. Сотні протезів, корсетів, милиць. Інваліди для роботи були непрацездатні. Їх чекала лише одна доля – газова камера і крематорій. Війська Першого українського фронту звільнили польське містечко Освенцим. Через швидкі темпи наступу гітлерівці не встигли знищити табір Аушвіц, і сім тисяч в'язнів залишились живими. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року територія таборів Аушвіц-Біркенау занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Через тюремні блоки табору пройшли п'ятнадцять тисяч українців, і багато з них так і залишились у польській землі. За своїм державним устроєм Польща унітарна держава з двоступеневою системою адміністративно-територіального поділу воєводства гміни. Польща є за формою правління напівпрезидентська, парламентсько-президентська республіка, політичний режим демократичний.
Сейм складається з чотирьохсот шістдесяти депутатів, Сенат складається з ста сенаторів, що обираються громадянами. Обидві палати обираються на чотирирічний термін. Сенат може прийняти його без змін або відхилити у цілому. Президент республіки підписує закон протягом двадцяти одного дня з дати подання і віддає наказ про його офіційну публікацію. Президентом Польщі є Анджей Дуда. Він і є главою держави і гарантом безперервності державної влади. Президент обирається громадянами на п'ятирічний строк і може бути обраний повторно лише один раз. Президент є верховний головнокомандуючий Збройними силами Польщі. Моралі поляків дуже близькі до наших українських. Поляки горді, дуже релігійні і сімейні люди. Звертаються до поляків пан-пані. Перед жінками відкривають двері, а старшим людям уступають місце. В громадських місцях заборонено палити і розпивати алкоголь. Заборонено в нетверезому вигляді керувати автомобілем і велосипедом. Заборонений перехід дороги в заборонених місцях, і він карається штрафом. Важливо дотримуватись правил у костелі, не фотографувати, на службі можна сидіти. Ксьондз може дозволити собі декілька анекдотів під час служби. Розп'яття знаходиться у школах, організаціях, за столом і в ресторанах, і в гостях. Меню будь-якого свята обов'язково розпочинається із супу, грибного або борщу, який не їдять, а п'ють. Народними танцями поляків є краков'як, мазурка, полонез, куявак. Це швидкі, темпераментні танці, що супроводжуються веселою оркестровою музикою. Краков'як зародився у Кракові і вихваляє хлопців. Полонез – урочистий танець. Мазурка вихваляє красу і працьовитість дівчини, яка користується популярністю у хлопців. Куявак має плавний і повільний темп, схожий на вальс. Є також багато цікавих традицій, які яскраво відображають польський колорит. Емаус – масове гуляння, яке проводилось в пам'ять про апостолів. День всіх святих святкують першого листопада, а другого усі згадують душі покійних. Задушки – це день поминання. Різдво особливо урочисто святкується. Утоплення можани. Можана лялька, яка представляє зиму, і її утоплення означає прощання із тим часом року, святкується двадцять першого березня. Польські народні танці не єдине, чим пишається народ цієї чудової країни. Є багато інших давніх традицій і свят, які досі шанують поляки. Жіночий день, День мами, Бабусин день, День дітей, День незалежності, День Конституції. Поляки дуже серйозно ставляться до всіх традицій і звичаїв, тому що люблять свою країну. Національним костюмом поляків вважається краківський, як найбільш розповсюджений в країні. Жіноча сорочка пошита на кокетці, прикрашена вишивкою. Спідниця широка, у великих квітах, на зеленому, червоному, блакитному або білому фоні. Запаска зшита з білого полотна, багато прикрашена смужкою вишивки.
Чоловіча сорочка довга, прикрашена білою вишивкою, штани в збірку, білі і червоні у смужку, каптан темно-синього кольору до колін, прикрашений вишивкою. Традиційними стравами є кисла юшка жур з борошна, заквашеного на воді, та бігос із квашеної або свіжої капусти, яку тушкують з м'ясом або ковбасою. Уряд Польщі дбає не тільки про збереження традицій культури, але й розвиток молодого покоління. Тому розваги тут мають навчально-пізнавальний характер. Енерджеландія – величезний комплекс на площі двадцять шість гектарів, налічується понад тридцять видів різноманітних об'єктів і пам'яток. Тут і експериментальні розваги, і для усієї сім'ї, і для наймолодших. Гірськолижний курорт Закопане на самому півдні Польщі є найбільш високогірним курортом. Тут можна не тільки покататись на лижах, але й познайомитись з своєрідним гуральським фольклором, мальовничою дерев'яною архітектурою. Зимовий курорт Закопане упевнено вважається столицею лижного відпочинку Польщі. Найбільшим аквапарком у Польщі є Краківський. Він є і одним з найбільших в Європі. Тут є три басейни площею дві тисячі метрів квадратних із різними атракціями. Острів піратів з трьома міні-гірками для дітей, вісім ванн з джакузі з соленою водою та сучасний сауновий комплекс. Іншою новинкою є басейн з хвилями, тобто атракція, що імітує справжні морські хвилі. Безперечним козиром басейнового залу водного парку в Кракові є найсучасніша технологія очищення води, що в сто відсотків ґрунтується на використанні озону. Приємність перебування в басейному залі гарантує середземноморська температура води в межах двадцяти дев'яти — тридцяти градусів. За вісімдесят п'ять кілометрів від Катовіце, біля села Красійове, поляки побудували справжній парк юрського періоду. Щоб дістатись до нього, потрібно проїхати залізничним спецрейсом тунелем часу у три де-окулярах. Тут, у темному тунелі, на стіні, щосекунди перед очима з'являються нові, від молюсків до динозаврів. А вже далі, просто у лісі, живуть справжні рептилії й динозаври. Вони навіть виглядають як живі. Всі динозаври – двісті п'ятдесят осіб натуральної величини. Висота найбільшого з них сягає п'ятдесяти метрів. Це справжній рай для дітей, площа якого півтора кілометра. Парк юрського періоду у Польщі з'явився після того, як у цих краях знайшли рештки місцевого силезійського динозавра. Перший у Польщі океанаріум відкритий дві тисячі чотирнадцятого року у місті Вроцлав. У цьому дивовижному закладі можна на власні очі побачити більше ста видів різних океанічних риб, тварин і справжні коралові рифи. Назва океанарію не менш цікава, ніж його наповнення – Африкаріум.
Подорож починається від зони піщаних пляжів Червоного моря і поступово спускається на океанічну глибину, де розміщені зарості коралів. У цьому величезному акваріумі плавають понад двадцять тисяч різних риб. Вроцлавський зоопарк вважається найкрасивішим і найвідомішим у Польщі. Він був заснований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, займає площу тридцять три гектари і налічує шість тисяч вісімсот п'ятнадцять тварин, що ставить його в один з найкращих у Європі. Краківський зоопарк знаходиться у Кракові на пагорбі Пустельник на території Вольського лісу. Зоопарк є членом Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. Він був урочисто відкритий шостого липня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в присутності польського президента Ігнаця Мосціцького. Нині представлені близько тисячі п'ятисот тварин двохсот шістдесяти видів. Площа зоопарку становить сімнадцять гектарів. Учні нашої школи теж мали можливість познайомитися з Польщею, беручи участь в україно-польському конкурсі «Юніор бізнесу» і отримавши перемогу, вони провели цілий тиждень у Малопольському воєводстві. Їх познайомили з Сондецьким етнографічним парком під відкритим небом у Малопольщі, що демонструє дерев'яну архітектуру та культуру ляхів, погорян, сондецьких гуралів та лемків. На площі двадцять гектарів розташовано сімдесят будинків. Інформацію про традиції регіону доповнюють етнографічні виставки, весільна хата та лемківське дігтярство. Традиційний характер мають також оточення дворів та озеленення. МОСАК є найвідомішим музеєм Кракова і єдиним державним музеєм сучасного мистецтва. В музеї доволі часто міняються експозиції і висвітлюються найактуальніші теми. Постійна частина експозиції складається з живопису, графіки, фотографій, перформансів, інсталяцій та скульптур. У музеї є декілька кінозалів, у яких постійно демонструють художні та документальні фільми. Кінозали зазвичай збирають найбільшу кількість відвідувачів, оскільки у їх репертуарі весь час розкриваються незвичні для повсякденності теми, що заставляють замислитись. Усе це виглядає своєрідним Діснейлендом. Ще одним цікавим місцем, яке відвідали наші переможці – сад досвіду, де під відкритим небом можна відчути себе експериментатором та дослідником. Польща цікава країна, і про неї можна ще довго і багато говорити. Ми спробували подарувати вам кілька хвилин подорожі, але не забуваймо, що найкраща подорож – це та, яку можна побачити і відчути самому. Тож бажаємо вам відвідати таку близьку і цікаву для нас країну, як Польща. Дякуємо за увагу! До відзення! До нових зустрічей!